Давайте поговоримо сьогодні про уривок. Це шостий розділ з двадцять п'ятого по тридцять четвертий вірш від Матвія. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти, та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають, вони не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а взавтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погане шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Мій улюблений уривок, тридцять четвертий. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. А ці вірші мені дуже сильно подобаються, тому що Ісус тут намагається нам показати, щоб ми свої турботи, свої якісь плани все поставили на Нього, але дуже часто люди про це забувають. Я також борюся прямо з собою внутрішньо, тому що через переїзд за кордон, також через невизначеність, а український народ взагалі визначеності як такої немає щодня. Це може бути, може будь-що настати. І я постійно думаю в голові, що мені далі робити, що мені по життю шукати, де шукати, як мені краще вчинити. І це дуже важливо навчитися покладатися на Бога, тому що Він каже прямими словами, не журіться про завтрашній день, тому що завтрашній день сам про себе поклопочеться. От. І так само, як було під час часів Мойсея, коли дали манну небесну, і люди почали збирати її на завтрашній день, і тоді зійшов гнів небесний від Бога.
От, тому що вони не довіряли Богові, що Він поклопочеться завтра. І так само часто ми робимо в сучасному світі. Ми турбуємося, що будемо завтра, як я зможу вижити, яка б мала бути робота, як знайти гроші, як заробити, а що буде на пенсії. Дуже багато людей турбується, що, наприклад, український народ не буде мати пенсії через, через систему і так далі. І дуже, дуже всі живуть у майбутньому. Всі... <laughs> Я не виключення, я говорю про себе так само. І тільки поклавшись на Бога, ми зможемо цей груз, цей душевний камінь, його позбутися, тому що коли ми кажемо: Боже, я покладаюся на Тебе, тоді всі надії на Нього, всі турботи Йому даються і просто віддаємо, і просто живемо за Божим планом. Бо без Бога це справді дуже складно і повинні вчитися цьому робити. Повинні вчитися не самим справлятися зі своїми тривогами, зі своїми проблемами, а пускати Бога в наші думки, в наше життя і разом з ним іти і довіряти йому. Бо ми мало довіряємо. Він каже прямими словами: не журіться, не, не турбуйтеся про завтрашній день. Тому ми повинні вчитися слухатися його, його прямих наказів. От, він не просить, не просить, він каже чітко, як наказ, не турбуйтеся. Тому ми повинні вчитися цьому і слухатися, тому що він попіклується про нас. Він милосердний, він добрий, і він любить всіх нас, навіть якщо ми є слабкі в своїй вірі і грішні люди. Бог любить нас. Амінь.